Всім привіт! У мене часто запитують у повідомленнях, коментарях, скільки коштує ваша порція трубочника Ізі і що туди входить. Всі так і пишуть прямо в лічку, кажуть, скільки він стоїть, і яка з себе порція, і що він з себе взагалі представляє, що таке черв'ячок, і в такому дусі і плані. Ну, а ще було питання, скільки входить, що туди входить в ту порцію. <laughs> Показую. Я продаю чайними ложечками. Бачите, яка чайна ложечка? Обязательно должна бути з нержавейки. З нержавейки і пінцетик. Бачите, який пінцетик. Уп. Барбастрейза. Так, тепер дивимося, бачите, ось черв'ячок Ізя. Розігнана колонія для домашнього використання. Бачите, яка? Це судочок на 10 літрів, куплений в Аврорі. Так, тепер дивіться, як я набираю порцію. Ось очки чайна ложка. Дальше. Набираю отак черв'ячка Ізю у порцію, бачите? Отак. Накладаю. Оце з чого? Отак, бачите? Оце з чого? <laughs> Отак, бачите, які кусочки. Дивіться, отак я накладаю цю порцію. Це порція стоїть 150 гривнів. Я не знаю, TikTok пропустить чи ні. Отак, із горою, бачите, з бугром. І дивіться, який я шмат отсюда забрав. Тепер я беру, бачите, оцю порцію. Оце отакий черв'ячок. І закидую сюди. Хочу я його запустити на вугіллі, бачите, на такому вугіллі. І сюди закидую, клац його. Побачили? <laughs> Всі побачили. Хто не побачив, поставте на паузу. Так, время нас піджимає. Так, і тепер, дивіться, бачите? Дивлюся, ага, маловато, маловато порції. Думаю, закину ще людині. <laughs> Ще людині маловато. Щоб. І отак ось. Добавляю ще так, ну, половиночку. Потім ще докидаю яєчок. Докидаю яєчок отак. Отак докидаю. Потім дивлюся, напевно, буде ще маловато, докину ще людині. Отак <laughs> докидаю ще. Так, яєчка кинув. Думаю, ще ось треба яєчок додати. Бачите? Отак. І потім отак, бачите. Думаю, ну, думаю, за 150 гривень, думаю, це буде ще маловато. І додаю ще яєчок отак. Цист. Верніше, цист, не яєчок. І бачите, і сюди. Ой, ножку мою видно. Отак <laughs> задню здали. І ось сюди, бачите, отак оп, і закинув. Оце порція.
А там уже вирішуйте, чи це його вам мало для запуску, чи не мало. Можете брати іще. Ось так ось я його покормив кукурудзяною мукою, того що в муки, бачите, черв'ячок завівся, оці всякі мучні черв'ячки. Ну, а тепер <laughs> вони попали в немилость. Все, замовляйте, пишіть у Директ, кому треба. Замовляйте. Підписуйтесь, діліться з друзями. І все в такому роді. Всім па-па.